Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді і на тесті буде ось така плата з Аліекспрес два і чотири ампера. Колись я їх давно купляв дві штуки. З одної штуки я зробив павербанк вроді на сімнадцять чи на вісімнадцять тисяч міліампер. Але ка пе де цієї плати мені щось не подобається. Подивимось сьогодні, до скількох вольт вона розряджає акумулятори. Також подивимось протоколи, що вона може видати. Якось так. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту цієї плати. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео.
Так, з самого початку давайте подивимось на ціну на AliExpress. Що там по цінах по тих платах. І це я вам покажу багато різних варіантів. Є вони по сорок гривень зараз, є по дев'яносто п'ять гривень. Ну за дев'яносто п'ять гривень не купляйте, не ведіться на ті екранчики і так далі. Ліпше нехай буде звичайна індикація ел і ді, але щоб ця плата нормально видавала. Бачите, їх дуже багато, є сімдесят п'ять гривень. Ліпше взяти ось таку на двадцять два і п'ять вата за сімдесят гривень, чим ось таку плату. Ціни різні, реально, от тридцять гривень є ось така плата, я не знаю, чи вона йде. Ні, вона ще й з ліхтариком навіть йде, дивіться. Ну, але тут з індикацією. Ну, ще тридцять гривень, куди б не йшло. Тут, я вам кажу, п'ятдесят п'ять. Я купляв отаких дві, мені щось вийшло по двадцять дві гривні. двадцять дві гривні, як то кажуть, то ще дешево. Ну, але по вісімдесят, по сімдесят, по шістдесят гривень такого не купляйте, це я вам наперед говорю зразу. Ну, але сьогодні ми зробимо тест, провіримо, що ці плати можуть в реалі. Я так їх до кінця не провіряв. Добре, давайте ми припаяємо цю плату от сюди в холдер. Зараз поставимо акумулятори. Спочатку ми провіримо на розряд, скільки вольт залишається на акумуляторах. Оце в мене майже розряджені акумулятори. І, звичайно, почитаємо протоколи, вам покажу протоколи, пульсацію і так далі. Так що, погнали паяти. Так, ну що, припаявся я до холдера. Давайте ми візьмемо заряджені акумулятори. Це в нас фірми БАК по дві тисячі шістсот міліампер. Добре, знімаємо. Ставимо в холдер. Зараз ми приєднаємо фнірсі і подивимось, що там по протоколах і, як то кажуть, що вона може видати. Добре, так, вона у нас запустилась, засвітилася. Добре, давайте ми поставимо фнірсі в цю зелений порт. Так, ми поставили фнірсі, давайте назад. Давайте спочатку глянемо на пульсацію в холостому ходу. Так, пульсація у нас, як ви бачите, шістдесят п'ятдесят. Нормально, в принципі, може бути, але навантаження поки що нема. Давайте ми підключимо резисторне навантаження і подивимось, наскільки зміниться. Так, підключаємо, даємо в один ампер. один ампер тримає, п'ять вольт є. Пульсація, в принципі, в нормі, дивіться, шістдесят п'ятдесят. Добре, виключаємо один, два ампера.
два ампера є, індикація типу Quick Charge. два ампери є, п'ять вольт у нас немає, як ви бачите, у нас йде просадка. Ну, три ампери, я думаю, вона не тримає. Давайте вліпимо три ампери. три ампери вона не тримає. чотири і два вольта. Ну, пульсація тут до ста. Пульсація супер, питань нема. Добре, вимикаємо. Давайте ми почитаємо, що вона по протоколах може, що не може. Давайте назад. Е, протоколи, Fast Charge. Швиденько зараз прочитаємо. Поїхали. У нас тут, напевно, Apple два і чотири ампера, Apple нуль п'ять ампер. І все, і бі сі півтора ампера. Все, більше вона не може видати. Коротше, півтора ампера. Ну, я думав два і чотири ампера, як тут заявлено написано. Типу, засвітилось Quick Charge тут у нас. Ну, вона цього не видає. Ну, в принципі, як ви бачили, два ампера вона видає нормально. Ну, давайте електронне навантаження. Назад підключимо. Давайте назад. Підключаємо електронне навантаження. Подивимось, що ти можеш. один і шістдесят дев'ять ампера. Пробуємо. Пук не хоче запускатися з півтора ампера. Давайте ми з одного запустимо. Так, дев'яносто вісім, нуль дев'яносто вісім. Так, запустилося, п'ять вольт є. Накрутимо один ампер є. Далі один і три ампера тримає шість ватт, там сім ватт видає, п'ять вольт є. Все. один і чотири ампера у нас просадка по напрузі чотири і дев'ять вольта. В принципі, може бути, сім ватт вона може видавати, все, один і чотири ампера. Якщо ми дамо півтора ампера, а ну, один і п'ять. Нічого сильно не змінюється, я вам кажу, все, зараз вирубається. один і шість, ні, видає. один і сім, чотири і дев'ять вольта. десять ватт видає, брешу, майже десять ватт. два ампера є, має бути два і чотири. два ампера видає, чотири і дев'ять вольта. Ну, ще чотири і дев'ять вольта може бути. десять ватт видає ця платка, я в шоці реально. два і один ампера, дальше десять ватт. два і чотири має бути відсічка. два і три. Що, дивимось, два і чотири. Ну, вже напруга чотири і вісім по вольтажу. два і чотири. два і п'ять. Нічого собі, дванадцять ватт. два і шість. два і сім. Зараз вирубається фнірсі, дивіться. чотири вольта, зараз після нижче чотири вольта вирубається фнірсі. Все, вирубався фнірсі, стоп. Коротше, два ампера вона спокійно може видавати. Тут до неї, в принципі, питань нема. Добре, давайте ми перезавантажимо це все діло. Є, запустилось. Електронне навантаження відмикаємо. Фнірсі ми також відмикаємо. Тепер сюди будемо ставити акумулятори розряджені. Тобто тут три і три вольта, три і п'ять вольта. От в мене два акумулятора Panasonic по три тисячі двісті міліампер. Як ви бачите, в нас тут показує дев'яносто дев'ять відсотків, майже акумулятори заряджені, трошки ми їх розрядили, ну нічого. Я зараз хочу подивитись, коли буде відсічка, скільки відсікає. Тут три і п'ять чи три і три вольта. В принципі, зараз ми заглянемо. Давайте ми візьмемо мультиметр, вімкнемо. Так, представляємо. Один акумулятор у нас має майже три і три вольта. Наступний три і п'ять вольта. Я казав, десь в тому районі. Добре, знімаємо тут з холдерів ці акумулятори заряджені майже. І ставимо розряджені. Раз, два. Добре. Так, воно в нас запустилося. Що в нас показує? Так, а ну запускайся. Що в нас показує? От, чотири відсотки. В принципі, давайте дамо навантаження і подивимось, до скільки вона розрядить акумулятори. Так, даємо електронне навантаження от сюди. Даємо, наприклад, в один ампер, нехай воно розряджається. Можливо, і в півтора розрядить, не знаю. Давайте я накручу спочатку в один. Отак. Запустимо. Так, пішло в один, ну тоді дамо в півтора. Мені треба знати, який вольтаж залишається на акумуляторі. Якщо до трьох вольт розряджає, це супер. Добре, давайте півтора ампера. Ось так. Нехай розряджає. Нічого собі нормально, навіть ще тримає на чотирьох відсотках. Добре, а два ампера? Давайте один і сім, ось так.
Ну що,
Розрядився наш павербанк. Давайте ми зупинимо. Трошки він тут навіть нагрівся. Тихо, зупинись, не пікай. Давайте ми зразу ж заміряємо, що в нас по акумуляторах. Скільки він, до скільки він розрядив. Так, беремо один акумулятор. три триста сорок п'ять вольта. три і три вольта розряджає, навіть не до трьох вольт. Я вам кажу, три двісті п'ятдесят два вольта. Як він так розрядив, я не знаю. Можливо, тій платі треба декілька зарядів, розрядів, не знаю. Ну, ви самі бачили, який був заряд, дивіться. три триста п'ятдесят три, наступний три двісті сорок дев'ять. Якось так. Не знаю, я вже вон поставив на зарядку оці бак. Нехай вони дозаряджаться нормально. Зараз заряд перейде до ста відсотків, вони будуть заряджені. Я поставлю сюди в холдери знов і поставлю на розряд. Подивимось, що видасть ця плата, реально, яке в неї ка пе де. Тому що якщо рахувати, тут у нас є п'ять тисяч міліампер. Ці бак йдуть по дві тисячі шістсот, давайте візьмемо середнє п'ять тисяч міліампер. Враховуючи втрати на перетворювач типу на п'ять вольт, вони мають видати близько три тисячі міліампер. два і дев'ять, три тисячі міліампер. Ну, сьогодні ми це все перевіримо. Ще декілька хвилин вони пустять, зараз дозаряджаться. Ну, але це, ну, це дуже погано, там три і три вольта, три і два вольта і вже показує акумулятор у нас сівший. Давайте ще раз поставимо сюди. І поставимо в один ампер, нехай воно розряджає. Ось так. Поставимо раз, поставимо два. Що ти в нас працюєш чи ні? Ану. Що ти в нас показуєш? По нулях чи ні? Ну, роздупляйся. По нулях. А що, ми з тебе щось можемо витягнути? Напевно, вже і ні. Так, давайте ми пів ампера поставимо, наприклад. Ану. Ні, ще пів ампера можна витягнути. один ампер можна витягнути. Ми розрядимо її до кінця, подивимось, що ось ще один ампер стягує.
Нічого собі. Дивіться, один ампер ще йде. Ну, акумулятор там пару хвилин постояли, вольтаж трошки підріс. І, в принципі, можемо ще розряджати. Бачите, нуль моргає і показує в нас вихід. Що, залишає, нехай воно дорозряджається. Так, нехай далі дорозряджається. Ну, по часу, що в нас пройшло? п'ять хвилин, як ви бачите, в загальному. Перед тим, як я ставив перший раз, я збив час. Витягнуло воно з акумулятора. Е, скільки витягнуло? А ну, сто тридцять один міліампер. Якось так. Ну що, недовго музика і грала. Скільки він там видав? двісті тридцять один міліампер. Добре, давайте ми подивимось, що в нас по акумуляторах залишилось по заряду. Так, представляємо перший акум. три і два, майже три і три. В принципі, нічого не змінилося, я вам чесно кажу. Наступний три і один, триста сімдесят сім. Та ж сама ситуація. три і два вольта залишається на акумуляторі. А по факту має бути до трьох вольт. Так що ось так. Якщо з неї витягувати два ампера, вона відсікне ще скоріше. Там три і три, три і чотири вольта в тому плані залишається в нас на акумуляторах. Якось так. Добре, в нас тепер вже бак, акумулятори зарядились. Давайте ми мультиметр відставимо. Е, ось вони в нас заряджені. Давайте ми витягнемо. Заодно і провіримо. чотири двісті тринадцять, наступний чотири двісті одинадцять. Супер, вони в нас заряджені. Ставимо в холдер. Так, щоб не перепутати. Раз, два. Тепер під'єднуємо сюди фнірсіка. Що нам плата покаже? Має бути сто відсотків. А ну, зараз покаже дев'яносто дев'ять. Показ... Ні, сто відсотків заряджене. Добре, підключаємо фнірсі. Підключаємо електронне навантаження. В фнірсі ми зайдемо в історію. Видалимо, що нам не потрібно, щоб воно рахувало спочатку. Добре, back, назад, назад. Давайте зайдемо сюди, отут. Тут також ми зараз все видалимо. Так, е, ампери також видалити. Тут сюди час видалити. І тут у нас один ампер. Добре, вати є. Ну що ж, як то кажуть, запускаємо. Запускаємо один ампер, запускаємо плату. Даємо її півтора ампера на виході, як вона хоче. Не два, а півтора. Ось так, півтора ампера. Нехай вона розряджається. Подивимось, скільки поємності видасть. Фнірсі почав рахувати, він саме точно покаже, що в нас по ємності вийде. Якось так. Добре, це все діло залишаю, включусь, коли пройде тест. Погнали. Ну що ж, тест завершився в нас. Давайте ми подивимось, що по залишку в нас по нулях. Так, плата зараз покаже нам. Ну, завантажується нуль, моргає нуль. Що, глянемо, що нам вийшло, що нам вийшло, що видала ця плата.
Так, три тисячі шістсот десять міліампер. Це досить багато, я не сподівався, якщо чесно. Я думав, вона дві з половиною видасть, типу п'ятдесят відсотків, а три тисячі шістсот десять міліампер це виходить непогано, я вам скажу. В акумулятори, напевно, видали по дві тисячі шістсот міліампер, як заявлено в них в цих бак. Я рахував дві тисячі п'ятсот, якщо розділити на один і шість, там три тисячі з чимось міліампер. триста або три тисячі двісті. Давайте більш точніше подивимось по фнірсі. Так, по часу у нас пройшло дві години двадцять три хвилини двадцять три секунди. По ємності фнірсі нарахував три тисячі двісті сімдесят сім міліампер, а це електронне навантаження нарахувало три тисячі шістсот. Не знаю, мені здається, фнірсі більш точніше нарахував, або я погано скинув тут налаштування. Тут залишилось, напевно, двісті-триста міліампер, тому і так воно нарахувало. Добре, і по ватт-годинах в нас вийшло шістнадцять і три ватт-години. Що я вам скажу? Непоганий результат, і розряджав я, як ви бачите, півтора ампера силою струму, так що нормально. Непогано, якщо чесно, плата. Я думав, вона менше видасть, реально, що в неї ка пе де погане. Але, як ви бачите, по результату, в принципі, норм, користуватись можна. Невеликі збірочки, там шість-сім до десяти тисяч міліампер, на такій платі можна спокійно збирати. Я на такій платі сімнадцять тисяч міліампер збирав, це для неї, походу, забагато, тому вона стільки видала. Або вона має перерахувати сама таку велику ємність, ну таку малу ємність, як на п'ять-десять тисяч міліампер, вона спокійно то обчисляє, ви бачите, нормальні показники видає. Ну що, давайте подивимось, скільки вона на заряд дає, з якою силою струму вона заряджає. Так, підключив я через фнірсі, через двадцятиватний блок зарядки. В принципі, на цьому кабелі ми будемо бачити, з якою силою струму вона заряджається. Дивіться, п'ять-шість ватт. Але в нас, походу, є втрати на тих от двох кабелях. Один кабель в мене має два метри, а цей має метр. Давайте ми чистим кабелем оцим двохметровим під'єднаємося до блоку зарядки. Так, давайте ми це витягнемо. Так, це ми витягнемо, під'єднаємось кабелем. Ось є. Пробуємо, скільки ватт видасть. Ще раз завантажилось. О, тепер вісім ватт. Як ви бачите, втрати є. Коротше, до десяти ватт ця плата буде заряджатися. Це десь приблизно півтора-два ампера вона буде заряджатися. Ну, в принципі, якщо ви зробите собі павербанк з такої плати там на шість, вісім, десять тисяч міліампер, можна, як то кажуть, боротися. Заряджає, в принципі, як заявлено. Но я б робив павербанк приблизно тут там на сім, сім з половиною до восьми тисяч міліампер. Максимум на тій платі. Компактний павербанк, який швидко заряджається і який реально видає свою ємність. Так, ну що, спробуємо, чи ще тут є в нас сквозна зарядка. Тобто заряджаємо павербанк і з павербанка ми беремо. Дивіться, я підключився в один порт, пробуємо заряджати телефон. Як ви бачите, в нас тут заряджається, показує IN, моргає. Давайте поставимо на зарядку телефон.
Так, телефон заряджається. І плата в нас заряджається, але не пише out просто, а моргає інша заряджається. Непоганий плюсик в копілочку до цієї плати. Заряджається телефон і заряджається павербанк. Непогано. Ось дивіться, вісім відсотків у мене заряд йде. Супер, супер, тут питань нема. Так, ну що вам в цілому сказати про цю плату? Я реально в шоці, чесно. Я не думав, що вона видасть такі характеристики. Та на віддачу і на зарядку трошки повільно, але телефони можна заряджати. два ампера п'ять вольт десять ватт вона видає, типу до десяти ватт, і також до десяти ватт вона заряджається. Але так як я казав, краще робити з такої плати павербанки від п'яти до десяти тисяч міліампер. Саме оптимально це і сім вісім. Компактні павербанки, супер. Також, як ви бачите, в нас портів тут хватає, два виходи ю ес бі, на вхід у нас Type-C, micro ю ес бі та ще й Lightning збоку в придачу вони дали. На рахунок ціни на AliExpress моніторте, тому що шістдесят-сімдесят гривень трошки дороговато за таку плату. Я кажу, що я купляв за двадцять п'ять-тридцять гривень. Знайдіть інших продавців, я думаю, будуть акції, скидки, якісь там монети, там за двадцять п'ять-тридцять гривень можна взяти. Як ви бачили на сайті AliExpress, там і по сто гривень, дев'яносто, вісімдесят гривень така плата. Це задорого для такої плати. Що ж, на цьому все. Ось така от плата з AliExpress. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.